Є відношення до людей, які носять військову форму, але по факту не служать.
Є спеціально встановлені механізми, котрі це все регулюють. Треба задавати питання не ТЦКшникам, котрі ходять в формі, а задавати питання суспільству, котре так реагує на форму. Я ходжу, мені байдуже, наприклад, на форму. Ну чому так? Чому я не звертаю уваги? Якщо я бачу людину в формі, то ну я розумію, що це людина з своїх. Ну я не перебігаю дорогу, не тікаю нікуди і ніколи такого не було.
Чому люди так реагують?
Ну, бо хтось боїться, знову ж таки, страхи, котрі він не може озвучити навіть сам собі. І така реакція на людей, звісно, захисна йде, що вони шугаються. Я не знаю, чому вони так реагують. <laughs> В моєму житті не існує Т Ц К. В моєму житті існувала Т Ц К дві години, коли мені видавали форму і зброю. Все. Для мене це звичайні люди, котрі також виконують якісь службові обов'язки. У мене є знайомі хлопці після поранень, хто, хто на протезах перебуває на службі в Т Ц К. І ну, ці хлопці виконують важку роботу. Вони працюють з сім'ями загиблих людей. Кожен день вони спілкуються з десятками матерів, котрі втратили своїх синів. Якщо хтось вважає, що це легка робота, ну то хай прийде його замінить.